Доброго дня, уважаемые зрители, с вами Зорина Елена. И я хочу вашему вниманию представить инфографику от Черниговской налоговой инспекции о ФОПах, которые могут работать на едином налоге, на общей системе, какие условия, какие налоги будут платить. Итак, инфографика від ДПС для ФОПів. І так, умови перебування на спрощеній системі оподаткування. Я буду читати, тому що це матеріали готові від ДПС. Граничний обсяг доходу для першої групи ФОПів на єдиному податку 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Це 167 мінзарплат. Наймані працівники відсутні. Для ФОПів першої групи заборонено мати найманих працівників. Види діяльності тільки такі, як торгівля на ринку, надання побутових послуг населенню. Більше іншими видами діяльності їм займатися не можна. Ставка податку не більше 10% прожиткового мінімуму, тобто не більше 268 гривень 40 копійок. Ставка єдиного внеску ЄСВ 22% мінзарплати – це 1474 гривні у 2023 року. Так, як облік відбувається? Облік в паперовому чи електронному вигляді шляхом помісячного відображення доходів. Рекомендується, да, вести книгу доходів та видатків. Яка звітність у ФОПів першої групи? Це щорічна декларація з єдиного податку. Ця декларація включає звіти з єдиного соціального внеску. Подається протягом 60 календарних днів після закінчення року, тобто до 1 березня, ну за 23 год це буде до 1 березня 24 року, за 22 треба подати звіти до 1 березня 23 року. У той період, коли єдиний податок і Єдиний внесок не сплачувався, декларацію не заповнюємо. Строки сплати. Строки сплати єдиного податку це щомісячне, не пізніше 20 числа включно поточного місяця, або можна оплатити єдиний внесок як авансовий внесок за весь звітний період. Єдиний соціальний внесок, який составляє 22%, оплатимо до 20 числа місяця, що настає за звітним кварталом. Тобто за перший квартал 2023 року треба сплатити ЄСВ до 20 квітня і так далі. Так, треба чи не треба застосовувати РРО чи платіжний термінал? РРО не застосовується, платіжний термінал теж не застосовується. Це для ФОПів на єдиному податку першої групи у 2023 році. Йдемо далі. Умови перебування на спрощеній системі оподаткування для ФОПів другої групи у 2023 році. Граничний обсяг доходу 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. Це 834 мін зарплати на 1 січня 2023 року. Можливо використовувати працю найманих працівників, але їх повинно бути не більш 10 робітників. Якими видами діяльності можна займатися? Виробництво, продаж товарів, також діяльність в сфері ресторанного господарства та надання послуг населенню і платникам єдиного податку. Тільки ці види діяльності розрішені для ФОПів другої групи. Ставка податку не більше 20% мінзарплати на 1 січня 2023 року. Тобто ставка податку не більше, ніж 1340 гривень. Ставка єдиного соціального внеску 22% мінзарплати – це 1474 гривні щомісячно. Облік, як ведеться? Облік для ФОПів другої групи можливо вести в паперовому чи електронному вигляді шляхом помісячного відображення доходів, і товарні запаси за певних умов теж ведуться, якщо у вас роздрібна торгівля, Треба вести облік товарних запасів. Звітність. Звітність складається щорічно, подається декларація єдиного податку, яка включає звіт з єдиного внеску. І вона подається протягом 60 календарних днів після закінчення року до 1 березня. Декларація не заповнюється за той період, в якому єдиний податок і єдиний внесок не сплачувався. Якщо у вас є робітники, ви подаєте об'єднаний звіт 4ДФ. Нова форма, в 2023 році вже є нова форма його. Строки сплати єдиного податку не пізніше 20 числа включно поточного місяця або авансовий внесок за весь звітний період. ЄСВ сплачуємо до 20 числа місяця, що настає за звітним кварталом. Наприклад, за перший квартал 2023 року граничний термін сплати ЄСВ – це 20 квітня. Так, ну я вже говорила, якщо є наймані працівники, звіт подаємо на протязі 40 календарних днів після закінчення кварталу. У цьому звіті відображається сплата ПДФО, військового збору та єдиного внеску. Звіт подається при нарахуванні доходу через 40 календарних днів після кварталу. РРО застосовується чи платіжний термінал у 2023 році у населених пунктах численністю більше 25 тисяч осіб. Ну, якщо за умови треба реєструвати РРО чи платіжний термінал, і ви зареєстровані у населених пунктах чисельністю більше, ніж 25 тисяч осіб, то, відповідно, РРО чи платіжний термінал застосовуємо. Так, умови перебування на спрощеній системі ФОП 3 група, єдиний податок 2%, спецподаток, який діє у період воєнного стану. Обсяг доходу, граничний, ліміт доходу не обмежено. Наймані працівники не обмежено. І види діяльності будь-які, крім встановлених обмежень. На цій групі юрособи можуть бути та фізособи, Вони не можуть здійснювати обмін іноземної валюти, виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів, крім роздрібного продажу, паливно-мастильних матеріалів в ємкостях до 20 літрів, роздрібної торгівлі підакцизними товарами, видобуток, реалізацію корисних копалин, крім видобування підземних та поверхневих вод підприємствами, які надають послуги централізованого водопостачання та водовідведення, страхові, перестрахові брокери, банки, кредитні спілки, ломбарди, лізингові компанії, довірчі товариства, страхові компанії, установи накопичувального пенсійного забезпечення, інвестиційні фонди компанії, інші фінансові установи, визначені законом, реєстратор цінних паперів, представництва філії та відділення, інші відокремлені підрозділи юридичної особи, яка не є платником єдиного податку, фізичні та юридичні особи, не резиденти. Це те, що не можуть здійснювати види діяльності на цій групі. Ставка податку 2%, 2%, да, від обсягу отриманого доходу. Ставка ЄСВ 22% мінзарплати і фіксований 1474 гривни. Облік як ведеться? Облік ФОПів третьої групи на спецподатку 2%. Шляхом ведення у паперовому чи електронному вигляді помісячне відображення отриманих доходів та довідково видатків, ведення обліку товарних запасів за певних умов. А для юросіб це повний бухгалтерський облік. Звітність, яка подається? Подається щомісячна декларація з єдиного податку. Вона подається до 20 числа місяця, який наступив за звітним. Так, за січень 2023 року треба подати декларацію єдиного податку для ФОПа третьої групи 2% до 20 лютого. Строки сплати. Єдиний податок сплачується протягом 10 календарних днів, що настає за граничним строком подання декларації.
Так, які є особливості? Існуючі суб'єкти господарювання будуть зареєстровані платниками єдиного податку 2% з наступного робочого дня після подання заяви. Новостворені суб'єкти господарювання вважаються платниками єдиного податку третьої групи з особливостями, які протягом 10 днів з дня їх державної реєстрації подали заяву. Платники єдиного податку чи є платниками податку на додану вартість, пробачте, платники єдиного податку не є платниками податку на додану вартість. Якщо суб'єкт господарювання до переходу на єдиний податок за ставкою 2% був платником ПДВ, реєстрація платником ПДВ призупиняється. Такі суб'єкти господарювання позбавляються права на складання податкових накладних та розрахунків коригування за операціями після переходу на сплату єдиного податку за ставкою 2%. Платники податків повертаються на систему оподаткування, яка використовувалася до переходу на систему єдиного податку 2% з початку наступного календарного місяця після припинення воєнного стану, а новостворені переходять на загальну систему оподаткування. Щоб перейти на спрощену, необхідна заява, яка подається за 15 днів до початку кварталу. Так, якщо у ФОПів третьої групи на 2% є наймані працівники, подаємо звіт на протязі 40 календарних днів після закінчення кварталу. У ньому відображаємо сплату ПДФО, воєнного збору, єдиного внеску щомісячно при нарахуванні доходу. РРО застосовується, платіжний термінал застосовується у населених пунктах чисельністю більше 25 тисяч осіб. Далі. Умови перебування на спрощеній системі оподаткування ФОП третьої групи 3% плюс ПДВ. Граничний обсяг доходу 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Наймані працівники не обмежено. Види діяльності будь-які, крім обмежень, встановлених пункт 291.5 ПКУ. Ставка податку 3% від обсягу отриманого доходу плюс ПДВ. Ставка єдиного соціального внеску 22% мінзарплати. Фіксована сума 1474 гривні. Облік. Ведемо облік у довільній формі шляхом помісячного відображення доходів, витрат, а за типовою формою встановленої МФУ. Введення обліку товарних запасів, якщо роздрібна торгівля. Звітність щоквартальна декларація з єдиного податку, яка включає звіт з єдиного внеску. Подається на протязі 40 календарних днів після закінчення кварталу. Також подаємо щомісячну декларацію з ПДВ на протязі 20 календарних днів після закінчення місяця. Податкові накладні та розрахунки коригування мають бути зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних до 15 числа місяця та до 30-го, да, ну, чи останнього, якщо там, коли випадає вихідний день місяця. Да. Строки сплати. Єдиний податок ПДВ сплачується протягом 10 календарних днів, що настають за граничним сроком подання декларації. Єдиний внесок ЄСВ до 20 числа місяця, що настає за кварталом. Якщо є наймані працівники, то звіт подаємо за них на протязі 40 календарних днів після закінчення кварталу. Сплата ПДФО, військового збору, єдиного соціального внеску відображується в звіті щомісячно при нарахуванні доходу. Немає доходу, так то не заповняємо у цьому місяці звіт, про який назвався 4ДФ. Застосування РРО та платіжного терміналу. РРО застосовується, платіжний термінал застосовується за певних умов з 2023 року в населених пунктах чисельністю більше 25 тисяч осіб. Далі. ФОП третьої групи 5%, це без неплатники ПДВ. Граничний обсяг доходу 7 818, пробачте, 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень, це 1167 мінзарплат. Наймані працівники, кількість не обмежена, види діяльності будь-які, крім обмежень, встановлених пункт 291.5 ПКУ. Ставка податку 5% від обсягу отриманого доходу. Ставка ЄСВ 22% мінзарплати, це фіксована сума 1474 гривни. Облік. Ведення обліку в довільній формі шляхом помісячного відображення доходів та витрат, а за типовою формою встановленої МФУ. Ведення обліку товарних запасів за певних умов, якщо у вас роздрібна торгівля. Звітність. Щоквартальна декларація єдиного податку, включаючи звіт з єдиного внеску на протязі 40 календарних днів після закінчення кварталу і Щомісячна декларація з ПДВ – це вже помилка Черкаської ДПС, тобто третя група 5% не подає декларацію ПДВ. Строки сплати єдиного податку на протязі 10 календарних днів, що настає за граничним сроком подання декларації, ЄСВ до 20 числа місяця, що настає за кварталом. Якщо є наймані працівники, звіт подаємо на протязі 40 календарних днів після закінчення кварталу та в ньому відображаємо сплату ПДФО, військового збору, єдиного внеску та зарплати, якщо був нарахован доход, зарплата робітникам. Застосування РРО. РРО застосовується, платіжний термінал застосовується у 2023 році у населених пунктах чисельністю більше, ніж 25 тисяч осіб. Так, що далі нам Чернігівська ДПС розповідає? Так, умови перебування осіб, які провадять загальну систему оподаткування, тобто ФОПи на загальній системі. Так, основні податки і платежі та їх ставки. ПДФО від прибутку в 2023 році становить 18%. Військовий збір від прибутку 1,5%. Єдиний внесок 22% від доходу, але не менше, ніж мінімальний розмір ЄСВ, не менше, ніж 1474 гривні. ПДВ у разі перевищення доходу за останні 12 місяців мільйон гривень чи добровольна реєстрація. Так, акцизний податок, податок на майно та інші. Ну, якщо є підстави для акцизного податку, це роздрібна чи оптова торгівля подакцизними товарами і так далі. Наймані працівники, кількість не обмежена, види діяльності не обмежені, облік ведем в затверджених типових формах, в паперовому або в електронному вигляді, в тому числі через електронний кабінет, ведення обліку товарних запасів за певних умов. Так, звітність яка? Це річна декларація про майновий стан і доходи, яка включає звіт з єдиного внеску, подається протягом 40 календарних днів за закінчення звітного року, за 22 год до 9 лютого 2023 року, за 23 рок подаємо до 9 лютого 2024 року. ПДФО, військовий збор, строки сплати. Це авансові платежі до 20 числа місяця наступного за кварталом, тобто за 20 квітня, 20 липня, 20 жовтня. За четвертий квартал аванс не потрібно платити.
А подати декларацію про майновий стан і доходи до 9 лютого. Авансові платежі сплачуються до 20 числа місяця наступного за кварталом, ЄСВ до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за звітний період календарний рік протягом 40 календарних днів за закінченням року, тобто до 9 лютого, подається додаток ЄСВ-1, термін сплати не пізніше дня подання цього додатку. Якщо у вас є наймані працівники, то подаємо звіт на протязі 40 календарних днів після закінчення кварталу. Це в ньому відображаємо сплату ПДФО, військового збору, єдиного соціального внеску щомісячно при виплаті доходу, тобто зарплати. РРО чи платіжний термінал застосовується за певних умов у 2023 році в населених пунктах чисельністю більше, ніж 25 тисяч осіб. Так. Умови перебування осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, адвокати, нотаріуси тощо. Основні податки, платежі, їх ставки. ПДФО від прибутку 18%, військовий збір 1,5%, єдиний внесок 22% від доходу, але не менше, ніж мінімальний розмір єдиного соціального внеску. Податок на майно та інше. Наймані працівники не більше 4 осіб. Види діяльності. Участь фізичної особи в науковій, літературній, артистичній, художній, освітній, викладацькій діяльності, діяльність лікарів, приватних нотаріусів, приватних виконавців, адвокатів, арбітражних керуючих, розпорядників майна, керуючих санації, ліквідаторів, аудиторів, бухгалтерів, оцінщиків, інженерів чи архітекторів, особи, зайняті релігійною місіонерською діяльністю, іншої подобної діяльності за умови, що така особа не є працівником або ФОПом, за виключенням випадку, передбаченого пунктом 65.9 ПКУ, та використовує найману працю не більше як 4 фізособи. Облік. Облік доходу і витрат за затвердженими типовими формами в паперовому або електронному вигляді, в тому числі через електронний кабінет. Звітність. Подається річна декларація про майновий стан і доходи, яка включає звіт з єдиного внеску. Щороку подається до 1 травня. Строки сплати ПДФО та військового збору сплачуємо до 1 серпня року, що настає за звітним. Єдиний соціальний внесок до 20 числа місяця, що настає за кварталом, а за звітний період календарний рік після закінчення року, тобто до 1 травня подається додаток ЄСВ-1 та термін сплати не пізніше дня подання цього додатку. Якщо є наймані працівники, звіт подаємо на протязі 40 календарних днів за закінчення кварталу, сплачує звіті Відмічається сплата ПДФО, військового збору, єдиного соціального внеску щомісячно при нарахуванні доходу. Застосування РРО платіжного терміналу. Мають право не застосовувати РРО платіжний термінал, але застосовується у 2023 році в населених пунктах чисельністю більше, ніж 25 тисяч осіб. Ось таке інфографіка від Черкаської ДПС про умови перебування ФОПів на єдиному податку, на загальній системі та для тих, які проводять незалежну професійну діяльність. Пишіть питання. Дякую за увагу. Якщо вам відео було до сподоби та було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Надеюсь, у вас все хорошо. Желаю здоровья, берегите себя. Всем пока-пока.